Команда наших військовослужбовців вийшла на футбольну арену ще у 2002 році. Спочатку називалася Десант, потім десанти-купол, а зараз Купол. Не дивлячись на те, що бійці бригади несуть службу у зоні АТО, захоплені футболом, вони не покидають. Команда подала заявку на участь у зимових іграх з міні-футболу. Про успіхи команди пам'ятають і представники міської федерації з футболу. Успехи у них были немножко раньше. Сейчас трудно сказать, это начался второй круг. Они первый круг пропускали в связи с тем, что все были в зоне АТО. А вот второй круг это у них только первая игра второго круга. Ребята уже попробовали свои силы, попробовали сыграться. У нас Кубок памяти чайки проходит ежегодный. Но ну, они вот одну игру выиграли, одну проиграли. Там на вылет по Олимпийской системе. Ну то есть как бы, собрали костяк, основу команды, опробовали. И вот сейчас во втором круге им предстоит сыграть еще 7 игр. Першу гру у другому колі команда Купол зіграла із широкою балкою. Олександр Попров зауважив супернику команди наших героїв сильний здобути перемогу, зважаючи на незіграність футболістів Купола, було важко. Прошлому році вони взяли кубок пам'яті чайки і суперкубок, аби грав команду вищої ліги. Гра закінчилась із рахунком 7-5 на користь команди широка балка. Проте переможці зауважили, що здолати десантників було важко. Суперник показав себе на полі достойно. Наверное, більше упорства. От. Капелька везения, може, навіть трохи більше. От, Ну і точні удари, от, Контратаки во другому таймі, То тобто, есть, как бы, нас називають, ми команда либо второго круга, либо второго тайму. То тобто, есть, прорвала в перший тайм, конечно, тяжелее. Во втором таймі просто як от, начали забивати, поймали. кураж, ну, Потом трохи подсели. Ну, от останній м'яч, в принципі, вже розставив точки на дві. Капітан команди Купо розповів, що для перемоги їм не вистачило техніки, адже всі гравці військові і перебували у зоні АТО, а тому часу на підготовку у них майже не було. Немножко нам не повезло, да, точних ударів було поменше, ніж у нашого суперника. Суперник, звісно, команда хороша, давно виступає, тому у них вийшло більше, ніж у нас. Будемо сподіватися, що у нас вийде намного більше, ніж у них. Тому будемо на Будемо стараться. Тренер команди додав, що граємо сподобалась, просто не вистачило зіграності, адже склад весь час змінюється. Беруть участь у змаганнях ті військові, які прибули на ротацію. Ви бачите, якби у нас немає постійного составу. Люди приїжджають на ротацію, приходять грають, всі доволі, якби всі хочуть грати. тренувань, Я думаю, у нас все вийде. Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, Телевізійні Новини Миколаївщини.